Доброго ранку, місто! Запрошуємо вас до спортивної гри «Мафія». До чого тут спорт? Повірте, мафія – це той ще мозковий фітнес. У цій грі вам потрібно одночасно тримати покерфейс, маніпулювати гравцями, аналізувати ходи та розплутувати ланцюги брехні. У грі беруть участь 10 гравців, які випадковим чином розділяються на дві команди. Червоні – це мирні жителі, чорні – це команда мафії. На початку гри кожен гравець отримує свою роль. Це може бути мирний житель, роль без будь-яких додаткових здібностей. Задача мирного жителя – зрозуміти, хто є мафією. Або це може бути шериф, такий самий червоний гравець, який має змогу кожну ніч прокидатися і перевіряти одного з гравців на приналежність до команди мафії. Якщо гравцю дістається роль мафії, кожну ніч він має змогу робити постріл. Або карта Дона. Це така сама мафія, яка має змогу кожну ніч прокидатися та перевіряти одного з гравців на те, чи є цей гравець шерифом, чи ні. Для перемоги червоним гравцям потрібно вигнати усю мафію з ігрового столу. Мафія перемагає, якщо їх кількість стає такою ж або більшою, ніж кількість мирних гравців. Перебіг гри. Гру веде суддя, який стежить за дотриманням усіх правил. Інколи йому допомагає боковий суддя. Усі гравці говорять мовою, яку розуміють усі інші за ігровим столом та ведучі. Усі гравці мають мати ігрові маски. Фаза ночі. Ведучий оголошує в місті ніч. Усі гравці надягають маски та сідають у правильну позу нічного гравця. Це означає схрестити руки на грудях та нахилити голову на 45 градусів. У нульову ніч гравці по черзі прокидаються, знімають маски та дізнаються свою ігрову роль, після чого повертаються у правильну нічну посадку. Також у цю ніч прокидається мафія. Це єдиний раз за гру, коли мафія бачить одне одного. Дон показує на себе жестом, та у мафії є хвилина на стратегію на гру. Кожна наступна ніч буде проходити по одному й тому ж сценарію. Спочатку мафія буде стріляти, потім буде прокидатися Дон, у якого буде 10 секунд на те, щоб спитати у ведучого, чи є один з гравців за столом шерифом, чи ні. Після цього прокидається шериф, у якого також буде 10 секунд на те, щоб спитати у ведучого, чи є гравець мафії. Коли Дон запитує у ведучого номер гравця, якого підозрює на приналежність до ролі шерифа, ведучий відповідає йому або так, шериф, або ні, не шериф. Якщо шериф запитує у ведучого номер гравця, якого підозрює у тому, що він є мафією, ведучий має відповісти йому або ні, гравець мирний житель, або так, гравець мафія. Фаза дня. Ведучий оголошує у місті ранок. Усі гравці знімають маски та починається обговорення. Кожному гравцю дається одна хвилина на його промову. Звертатися до гравців можна лише по ігровим нікам та номерам. Без ніяких «Ей, ти! Лисий!»
Або Женечка. І якщо гравець хоче висунути кандидатуру іншого гравця на голосування, він має чітко сказати: "Я виставляю кандидатуру гравця номер". Коли приходить час голосування, ведучий озвучує номера усіх гравців, кого було висунуто. Голосування проходить у тому ж порядку, в якому гравці були номіновані. Щоб проголосувати, потрібно за командою судді поставити кулак на стіл з піднятим великим пальцем вгору. Суддя відраховує 1,5 секунди, після чого каже слово "стоп" або "дякую". Це фіксує ваш голос. Голосувати можна лише у одного гравця. Якщо ви не проголосували ні в кого, то ваш голос завжди відходить у останню виставлену кандидатуру. Гравець, який набрав найбільше голосів, покидає гру. Його роль не розкривається, але він має останню прощальну хвилину. І якщо два або більше гравців отримують однакову кількість голосів, вони не покидають стіл у цю секунду. Оголошується перестрілка. Ведучий дає їм додаткові 30 секунд, за які вони мають аргументувати, чому саме вони мають залишитися за ігровим столом. Після чого відбувається переголосування. І якщо ці гравці знову набирають однакову кількість голосів, ведучий підіймає питання про те, щоб гравці покинули або залишилися за ігровим столом. Після голосування у місті настає ніч. Ведучий оголошує нічну фазу, та усі гравці одягають маски і сідають у позу правильного нічного гравця. Мафія підіймає свої пістолети та проходить повз гравців. Ведучий оголошує номера від 1 до 10. І на номері гравця, якого мафія збирається убити, мафія робить жест пострілу. Мафія стріляє, не знімаючи масок. І якщо усі мафіозі, які знаходяться за ігровим столом, стріляли у одну кандидатуру, зранку ведучий оголосить про вбивство. Цьому гравцю дається додаткова хвилина на свою прощальну промову. Якщо мафія стріляла у різних гравців, вбивства не відбувається. Зранку ведучий оголосить про те, що був промах. Мафія не влучила. Перевірки Дона і шерифа відбуваються у тому ж порядку. Спочатку прокидається Дон, а потім прокидається шериф. Якщо вас вбили в першу ніч, у вас є право залишити кращий хід. Це означає, що ви називаєте три номери гравців, які були для вас найбільш підозрілими. І якщо там буде дві або три мафії, ви отримаєте додаткові бали. Гра триває, поки одна із команд не здобуде перемогу. І якщо ви будете порушувати правила, ведучий може поставити вам фол, видалити вас і у рідкісних випадках оголосити перемогу протилежної команди. По завершенню гри ведучий може розподілити додаткові бали серед гравців, які зіграли цю гру найкраще та зробили найбільший вклад у перемогу своєї команди. Довіряй, але перевіряй. Забудьте. У грі "Мафія" довіряти не можна нікому.